Добрий день, тридцяте липня. Хочу показати, який урожай цей рік Вайнголда. Ось гілочки всі додолу. І такі красені. Ось такі красені. Грам триста — триста п'ятдесят. Тут є, і по, мабуть, і по пів кілограма. Ось такий цей рік урожай Вайнголда. Чим характерний сорт, що дуже щільний, м'якуш дуже транспортабельний, хто любить не м'які, а щільні їсти. Це дуже добре, що його можна закривати, він не розварюється. Цей рік він видався дуже хороший, і ми збираємо першу, тільки перший раз вибірково, тільки крупні і достигші персики. Такі вони в ящику. І ось дивіться, бачите, який аж гілочка вже в м'ясо впивається і навіть важко відірвати. Отакий чотириста, навіть більше грам. Е, характерність для сорту, що от, е, бач, бачите, маленькі ось такі і великі, і, і великі. Тобто маленькі погано розвиваються, вони такі, ну, як, можливо, курине яйце потім виростають. А, ну і разом з ними ось, ось такі великі, по чотириста-п'ятсот грам і більше. Це ще ми дуже так вибірково рвемо, по тому будемо ще залишати їх, і вони дуже хорошо підтягуються. О, аж ось такі вони забарвлення вже беруть. Пройшли дощі, тепер перепад температури, контрастна температура. Хто хоче такий сорт, можете ще замовити живці, поки ще є час до щеплення. Ви були на каналі Українське Яблуко. Запитуйте запитання, відповімо вам в коментарях. На все добре, до побачення.